Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас усіх з Новим роком! Доброго здоров'я вам, щастя і миру! Цей рік має стати роком перемоги нашої. Почну його з практичної поради. Беріть з собою до Канади український паспорт та усі необхідні документи. З першого січня починається актуалізація даних, тобто уточнення вашої персональної інформації в українських банках. Сьогодні я робив це онлайн у мобільному додатку Приват двадцять чотири. Система запитала у мене пін-код до моєї пенсійної картки, до якого часу дійсний мій український паспорт, а в мене ай ді, а потім я мусив сфотографувати ай ді-картку з обох сторін, відповісти на ряд питань про свій фінансовий стан і на завершення підписати анкету таким підписом, який я робив раніше у банку. Якщо ви не будете мати цих документів з собою, ви не зможете пройти актуалізацію персональних даних, а отже користуватися банківським мобільним додатком. Майте це на увазі, будь ласка. І поки ще в Україні не забудьте це зробити, бо банк заблокує ваш рахунок чи картки. Перед тим, як перейти до теми про податкову декларацію, прошу вас підписатися на мій канал, подзвонити у дзвіночок і залишити кілька слів у коментарях. Тоді більше українців зможуть почути мої поради. Дякую вам за розуміння і підтримку. Чи потрібно українцям, які приїхали до Канади за програмою cuaet, здавати податкову декларацію? Так, потрібно до тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Для чого і чому? Про це я і розповім у цьому відео. У Канаді безплатна медицина і багато соціальних програм, виплат, послуг та пільг. Все це тому, що канадці платять податки. Вони досить високі. До речі, ухиляння від сплати податків у Канаді є злочином. Ми, українці, теж завдячуємо фінансовій допомозі у три тисячі доларів та інші соціальні виплати саме платникам податків. Українці, які приїхали до Канади, мають право на пільги та податкові повернення чи відшкодування, як і канадці. Про це повідомляє Податкова служба Канади. Посилання на повідомлення залишу в описі.
Воно є на тринадцяти мовах, в тому числі і на українській. Ось його короткий зміст. Чи знаєте ви, що ви можете мати право на пільги та податкові повернення, навіть якщо ви тільки приїхали і не маєте доходу в Канаді? Ви можете мати право на, на допомогу на дітей, на товари та послуги через узгоджений податок з продажу, на повернення податку на додану вартість, на інші відповідні провінційні і територіальні програми. Допомога на дітей – це щомісячна неоподаткована виплата, яка допомагає сім'ям з витратами на виховання дітей до вісімнадцяти років. Повернення податку на додану вартість є неоподатковуваною щоквартальною виплатою. Вона допомагає окремим особам і сім'ям з низькими та помірними доходами компенсувати всі або частину податків, які вони сплачують. Тут інформація від мене. Ви маєте знати одну особливість канадської торгової системи. Ціни в магазинах вказуються без додавання податку на продажу. Скажімо, ви бачите цінник сто доларів за товар. На касі вам доведеться заплатити сто тринадцять доларів. У Онтаріо податок на продажу становить тринадцять відсотків, п'ять відсотків федеральна частина і вісім відсотків провінційна частина. Далі повертаємося до інформації податкової. Провінції та території також мають свої пільги і повернення податку, на які ви можете мати право. Вам не потрібно окремо подавати заявку на відповідні провінційні та територіальні програми. Податкова служба Канади визначить ваше право на отримання допомоги на дітей на підставі інформації, зазначеної у вашій податковій декларації. Щоб подавати заявку на пільги та повернення податку, треба мати номер соціального страхування. Щоб продовжувати отримувати пільги та виплати, ви повинні заповнювати податкову декларацію щороку, навіть якщо ви не мали доходу протягом року аби, або жили в Канаді лише частину року. Якщо у вас є чоловік, дружина або партнер, вони також повинні заповнювати податкову декларацію щороку, щоб ви могли продовжувати отримувати ваші виплати.
Є три способи заповнення декларації. Це вже інформація від мене. Розібратися самому і заповнити власноруч. Найняти кваліфікованого бухгалтера – ця послуга платна. І третя – це звернутися до так званої податкової клініки, і тут волонтери безкоштовно допоможуть у заповненні податкової декларації. Якщо у вас низькі доходи, податкова може відшкодувати вам частину вашої орендної плати за житло, допоможе отримати бенефіти на дітей та інші пільги. Тому раджу вивчати це питання і готуватися до здачі податкової декларації. В Канаді це ціла історія. Треба знати, що можна легально зменшити ваші податки. Цьому вам допоможе досвідчений ліцензований фінансовий консультант чи бухгалтер. Звичайно, ця послуга платна. Але ви можете зекономити набагато більше грошей на податках та відшкодуванні, ніж вам доведеться заплатити фахівцю з податкового законодавства. Податковий рік у Канаді починається першого січня і закінчується тридцять першого грудня. До тридцятого квітня, ще раз нагадую, треба сплатити податки і подати податкову декларацію. Вам доведеться зібрати усі необхідні довідки. У роботодавця отримати форму Т чотири зі своєю зарплатою, довідки з банків і фінансових установ про нараховані відсотки та деякі інші. Думаю, що ви впораєтесь. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!